Вітаю вас, малятка! Пропоную сьогодні зі мною пограти в гру загадку. Назви комашку. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі влітку люті. Здогадались, діти, хто? Так, це комарі. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко. У мурашнику мураха. Вірно, діти. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається? Здогадались, діти? Бджола. Вірно. Хоч вона, бджолі родина, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? Небеса полетіла зла. Хто це, діти? Оса. Холодно, ще бджоли сплять, а вони уже летять до найперших квіточок мед збирать для діточок. Здогадались, діти? Так, це джміль. Молодчинки. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані. Хто, малята? Вірно, бабка. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу. Називають мене жук, вірно. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець. Милий? Хто, малята? Стрибунець. Вірно. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає. Хто, діти? Павучок. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельку ховається. Цей маленький добрий Павлик, хто це, дітки? Звісно, Равлик, молодчинки. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик, здогадалися? Вірно, метелик. Хто дзичить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридухо, це велика чорна. Хто це, діти? Муха. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Молодчинки, дітки, ви гарно відгадували загадки. До наступних зустрічей!